Привіт, друзі! Сьогодні на вас чекає багато позитивних відео від домашніх улюбленців, які сто відсотків покращать ваш настрій. Дивуватиме вас сьогодні кіт-спортсмен, який знає, як швидко схуднути до літнього сезону. Єнот, який вчиться робити генеральне прибирання, та кішечка, яка полюбляє косметичні процедури. Вся в хазяйку. Мощуйтесь зручніше, адже буде мега цікаво. Щоб бути здоровим та красивим, потрібно їсти вівсянку. Про це навіть коти знають. Дивіться, як налягає. Беріть приклад. Яка молота, лиш погляньте, і навіть не пручається. Яка вона кумедна!
Четыреста пятнадцатая база, ответьте.
В умовах війни можна легко забути про доброту та людяність. Проте українські військові засуджують варварське ставлення до тварин та постійно рятують їх і допомагають. Такими вчинками надихають одне одного та підтримують свій бойовий дух. Наші військові нагодують навіть найдрібніших. Подивіться на маленьку мишку, яка спокійно ласує смаколик на розгрузках. Картина просто вражає. І куди хвостатий риє той канал? Може, він шукає скарби чи підземелля? Милість цього відео просто зашкалює. Лише погляньте на пухнастиків, які ж вони класні. Маленька добірочка як доказ того, що вусаті вміють любити своїх власників, сотні обіймів і муркотіння від чотирилапих. Так вони показують, що ми їхні найкращі друзі. Ось як потрібно проводити вихідні. Не знаю, що витворяє цей красень, але вигляд він має дуже кумедний. Дуже вас прошу, якщо вже вирішили зробити свято своєму пухнастому, то вже прослідкуйте, щоб йому було цікаво, а не так, щоб ви реготали без перестанку, бо таке собі день народження у котика вийшло.
Неймовірно, як вона потрапила до ліжка. Незрозуміло. Але якщо господар сміється, значить все добре. Красунечки, літо не за горами. Хочете мати струнку фігуру, варто займатися спортом. І не обов'язково йти до спортзалу. Головне – увімкнути фантазію. От що значить, коли кажуть, що тваринки починають себе поводити як їхні господарі. Якщо робити нігті, то вже не лише собі, а й своїй пухнастій морді. Гляньте, вона навіть знає послідовність процедури. Вже свої маленькі лапки кладе до лампи. Коли ваша кицька народила кошенят у найкращому місці, якого навіть не придумаєш. От як потрібно бавити свого улюбленця. Це справжній котячий масаж. І повірте, ваша кішечка після буде чемною та ніжною. Тож, хто не знає, як то робити, дивіться та запам'ятовуйте. Трішки вам качиної прогулянки для гарного настрою. О, який він ніжний, який м'ягесенький, справжнє задоволення. Чому, чому мені такі рушнички не стели для мене? Наші тваринки можуть бути й допоміжним засобом. Ну, наприклад, підставкою для телефону. А що, хоч колись їм нас виручити, а не нам їх.
Не гони, не
Подивись на це.
Тут
От коли натворив, треба змушувати його прибирати. Тому робимо все вдвох, аби відразу було зрозуміло, що на цього пухнастого чекає після. Затарився десь малий, напевне, якийсь магазинчик обчистив чи що. Тепер буде ласувати сосисками вдома.